Ленін хотів, щоб більшовицька націоналізація спершу здобула твердий контроль над найважливішими важелями економіки. Але насправді все відбувалося хаотично, точково віджимали заводи тут і там. Менше чотирнадцяти відсотків націоналізації було проведено центральним урядом. Переважну більшість виконували місцеві органи та профспілки. Ви розумієте, про що мова? Це тупо Д Н Р. Хтось прийшов і сказав, а тепер це моє. І все. Ця хаотична націоналізація в лапках означала вигнання багатьох кваліфікованих робітників і власників бізнесу. Їхні нові власники-більшовики не знали, як керувати цими складними машинами. І, що ви думаєте, це змусило їх звертатися за допомогою до колишніх власників, до тих самих буржуїв, яких вони щойно прогнали.